Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. триста тридцять перший день війни в Україні. Трагічні новини день за днем. Російські війська продовжують вбивати українців на фронті, мирне населення, дітей. Під час масового обстрілу України чотирнадцятого січня російська ракета потрапила в багатоповерховий будинок в Дніпрі. Загинуло сорок п'ять людей, серед них троє дітей. В лікарнях залишається двадцять п'ять людей, серед них троє дітей. Станом на середу, вісімнадцятого січня, дванадцять тіл і їхніх фрагментів не були впізнані, а сімнадцять осіб вважалися зниклими безвісти. вісімнадцятого січня в Броварах впав гвинтокрил Де Ес Ен Ес з десятьма людьми на борту. Усі вони загинули. Серед жертв керівництва Міністерства внутрішніх справ України. Загалом у трагедії загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина. Під час авіакатастрофи гвинтокрил пошкодив дитячий садок, де перебували діти та співробітники закладу. Спалахнула пожежа. Відомо про двадцять п'ять поранених, серед яких одинадцятеро дітей. Слідчі ес бе у розпочали досудове розслідування за фактом падіння гелікоптера і розглядають такі версії трагедії: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Сьогодні вранці, двадцятого січня, російські війська обстріляли Краматорськ. Ракета впала поблизу дитсадка. Очільник Донеччини Кириленко повідомив, що наслідки з'ясовують. Та росіяни обстріляли школу у Куп'янську на Харківщині. Обійшлося без постраждалих, повідомив очільник Харківської області Синєгубов. Росія – країна-терорист. Кожна втрата як заповідь для нас усіх, щоб здолати ворога та притягнути до повної відповідальності. сімнадцятого січня у Миколаївській громаді відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. В ході засідання про фінансово-господарську діяльність за дві тисячі двадцять другий рік звітували керівники ка ен пе «Миколаївська міська лікарня», ем ка пе «Миколаївводоканал» та ем ка пе же ка у. Також про свою діяльність за дві тисячі двадцять другий рік прозвітували керуючий справами виконкому Володимир Адам та заступник міського голови Юрій Шпак. Вихідні у Миколаївській громаді були творчими. Крім різдвяних святкувань, відбулись презентації книг. Фрагменти з подій дивіться далі.
У сутінках війни в Дроговижі презентували книгу віршів Євгена Брича. Модерували дійство Корчан Галина, читали вірші отець Іван, Яцук Роман, Кочірко Любов, Снігур Марія, Яцишин Марія, Сидор Марія, Мельник Оксана, Мельник Андріана. Поезію автора у книзі було ілюстровано дитячими малюнками з школи Дроговижа.
У віконце постукає знаком умовним і подивиться в твої зачаровані очі, доторкнеться до губ поцілунком безмовним. Він приїде до тебе, до твоєї дружини, до коханої жінки, яка довго чекала, до батьківської хати, до своєї родини. Обійме ту єдину, що так вірно кохала. Він приїде додому, але, певно, не скоро, бо війна ще триває і в руках автомат. Він боронить від ворога рідні простори, наш святий оберіг, український солдат.
Це вже друга зустріч з моменту занурення в його попередні вірші, коли відкрилися двері до потаємної поетичної майстерні і вийшла в світ перша збірка поезії «Дроговизькі вибрички» у дві тисячі двадцять першому році. Що може бути приємнішим, ніж зустріч з талановитою людиною, знайомство з його творчістю? Євген Михайлович дарує нам перлини своєї незгасимої, щирої душі.
От, і так ця ідея була втілена в книжку, дякуючи дітям, і в тому числі нашої Дроговижської школи. Світлана Миколаївна мені скинула. Я якраз пам'ятаю, як сьогодні я по Босфорі плив, і мені прийшло на Viber фотографії з Дроговижської школи. Бачите, як тепер світ тішний. <laughs> На Босфорі мені фотографії приходять. Багато фотографій прийшло. Я вибрав сім, не тому, що всі інші були гірші, тому що вони були десь так просто, можливо, не зрозуміли, просто так, знаєте, по п'ять-шість зразу сфотографовані, ну важко відділити. А там, де було підписано, я їх вибрав сім штук. Потім ми дітям дамо ті книжечки з автографом. От. Ну, щодо самих текстів, ну, мені важко, напевно, буде після, ще раз кажу, дівчат, після тих, хто так, ну, прошибає до сліз, після того, як ви читаєте. Мені важко буде так, бо я не є декламатор. От. Але я хотів би трошки в інакше русло то повернути. Ну, У мене не тільки в цій книжці є тексти, які присвячені нашим героям, які боронять Україну на фронті, не тільки і загинувшим нашим хлопцям, не тільки і тим, хто зараз, хто каже, десь веде, бере участь в бойових діях, ну, бо тут є люди, які пройшли фронт, от Мар'ян, зокрема, вони краще про то знають. От. У мене є і такі пародії на російські тексти. Ну, я завжди казав, і мої от товариші, однокурсники, які займаються, може, більш зараз детально політологічними питаннями, вони будуть, напевно, зі мною згодні, що, ну, ідеологія грає велику роль. Бачите, перед тим, як напасти на Україну, російська пропаганда все зробила, щоб змалювати українців таким собі, знаєте, злом всесвітнім. Хоча насправді тим злом то є вони. Зараз видати книжку, особливо такий час напружений, ну, досить важко. І я би хотів подякувати тим людям, які десь допомогли трошки у виданні тої книжки і таким чином здешевили її тираж. Е, ну, в першу чергу, я хотів би подякувати нашому, як то, як то модно люд, <clears throat> серед людей казати, губернатору, а офіційно голові обласної військової адміністрації пану Максиму Козицькому. Там я, правда, і написав все на передньому листку, але хотів би йому подякувати за те, що він стоїть на таких позиціях підтримування таких процесів літературних. Бо чому я так підкреслюю, що це важливо? Бо є люди навіть, і в нас в селі є такі люди, які кажуть, що ви дурницями займаєтесь, якісь там вірші, якісь ще, то треба в чорні хустки надіти і ходити всім плакати, волосся на собі рвати. Ні. Навпаки, ворог не повинен бачити, що він нас морально зігнув. І народ, який в час, важкий час війни видає книжки, з трудом, зі скрипом, але він видає, пише книжки, видає книжки і їх розсилає по світу, такий народ, я вважаю, непереможним. Тому ще раз подяка пану Козицькому за підтримку. Ну, звичайно, моєму товаришу, другу Володі Леськіву за те, що він зумів то все організувати, бо сам, ну, все не потягнеш. Ну і, відповідно, тим, хто спричинився і виділив якусь там дещицю коштів на те, щоб ми могли Цю книжку дати в типографію. Тому що електронну всю версію Богдан Дмитрович, мій колега, зробив безкоштовно. От, а це було б десь з десять тисяч <laughs> коштувало. От. Ну, не хочу хвалитися, але навіть, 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 навіть якась сума прийшла з Канади. От, більше для наших однокурсників, від нашої однокурсниці однієї. Ну, прізвища не називаю, там в книжці є, тому що і тих людей тут нема присутніх. Так що подяка всім. Ну і, звичайно, ще раз подяка всім дітям, малюнки яких прикрасили цю книжку, її трошки, ну, облагородили, вона не така, може, сумна буде. І я думаю, що ця наша книжка поїде до наших захисників в окопи, і їм буде цікаво її не тільки читати, але й переглядати дитячі малюнки. От. Ну, звичайно, я би хотів подякувати всім тим, хто готовив цю книжку і в іншому ракурсі, хто десь надихав мене на ті е, ідеї, хто мене підштовхував, хто мені там допомагав технічні питання вирішувати. Ну і тій команді, яка сьогодні готувала наш захист, Галі, Славікові, Роману Тимофійовичу, жіночкам нашим, які читали текст, які відгукнулися. Так, низький вам уклін і щира подяка.
Село Криниця в ореолі слави Галичини. Документи, згадки та оповідання. Доктор філософії, доцент Степан Костяк чотирнадцятого січня у Народному домі села Криниця презентував книгу та розповів про особливості створення видання про село. Книга описує історію Криниці від далекого минулого до сьогодення, перші поселення предків, життя в селі з часу австро-угорського правління і аж до незалежності України. Також містить спомини про жителів, які пройшли важкі життєві випробування, короткі зарисовки духовного життя краю і навіть обряди, повір'я та звичаї, що притаманні Криниці. Миколаїв на Дністрі – регіональна телерадіокомпанія Миколаївської громади для людей і про людей. Якщо у вас виникають запитання або ви потребуєте допомоги чи консультації, звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість сорок сім двісті дев'яносто три або пишіть на офіційну сторінку Миколаїв на Дністрі в мережі Facebook. Підписуйтесь на канал. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.